Вітаємо, шановні наші гості, вже в лютому, і хочу вам поділитися, що у нас нового сталося в лютому, для того, щоб ви зрозуміли, де і як, і що вам планувати. Минула наша рубрика «Новий січень, Новий рік» сподобався нашим глядачам, і тому ми вирішили продовжувати цю рубрику, і ви нам писали свої коментарі, що ви вдячні. І тому ми розпочинаємо. Хочу вам сказати, що УНІАН нам нагадало, що у лютому ми чекаємо здорожчання продуктів харчування, деяких на 10% і до 50%, в тому числі молочні продукти, гречка та деякі овочі, але це завжди в зв'язку з тим, що зберігання дороге. А також я хочу вам нагадати, що у березні мала би бути проведена індексація пенсії для тих людей, яким 70 років буде 300 гривень, 75 років 456 і 80 років покращиться їхнє життя аж на 570 гривень. Також змінилися трохи умови для отримання субсидії. Прошу звернути увагу, також ВПО, для ВПО нова інформація є для отримання субсидії, для отримання відшкодування оренди, яку вони винаймають. Також хочу нагадати, можливо, хтось забув, що у нас діє особливий тариф на електроенергію 2 гривні 64, 2,64 гривні за 1 кВт на годину. І це в межах 2000 кВт. Це, як кажуть наші очільники, до 30 квітня він діятиме. Але це такий пільговий тариф. Але якщо ви перенабираєте ці кіловати, то ви платите повний тариф. А далі, що ще нового? У нас нового буде там трішечки з 1 березня перебронювання. Зверніть, будь ласка, увагу. І зверніть, будь ласка, увагу, що з 1 лютого банки запроваджують ліміт на перекази коштів. І ці перекази коштів будуть залежати, сума переказу буде градуюватися від так званої ризиковості клієнта банка. Як сказали наші законодавці, що сумою, яка буде якби становити 150 тисяч на місяць. Але я хотіла знайти, це дебіт і кредит, чи це, тобто це тільки виходить, чи тільки заходить, чи 150 тисяч, це і вийшло, і зайшло. На жаль, наші законодавці таким чином пишуть нормативку, що зрозуміти, як вам пояснити, неможливо. Чекаємо роз'яснення. Але вони визначили, що є так звані клієнти з високим рівнем ризику, і для них буде 50 тисяч. Ті, у кого 150 тисяч, радійте недовго, за літо вже буде 100 тисяч. І повторюся, 150 тисяч вказано, що це ліміт. Але по дебету чи по кредиту, зайшло чи вийшло, нам законодавець чогось не сказав.
Повернуся трішки на раніше. Ви зараз запитаєте, а що у нас з лютого іще змінилося? Змінилося формат і форма виплати для родичів полонених і безвісті пропавших. Тепер сума ділиться на 50%, вона видається родичам першого рівня, і далі видається дітям, сестрам, братам, і розподіляється або 50 на 50, або 20 на 80. Якщо військовий не має представників першої черги, то 20% забезпечення розподіляється рівними частками між представниками другої черги. Це повнолітні діти, рідні брати, сестри і є законними представниками, які є саме представниками цього військового конкретно. І частина коштів, як я сказала, 50% грошове забезпечення розподіляється особам першої черги. Це у нас дружина або чоловік в випадку тоді, коли жінка там знаходиться десь в військових діях або знаходиться, ну, ми не знаємо, чи вона полонена, чи як. І тоді 50%, і 50% в випадку, коли військовий повертається. Ну, чогось так зробили, але я вважаю, що це дуже несправедливо. В зв'язку з тим, що минулі роки платилося по 120 тисяч, а тепер починають і ділити, і поділити відсотки. Знаєте, ще така <laughs> цікава інформація, я люблю знаходити цікаву інформацію, яку ми з вами якби не здогадуємося з першого погляду. І нам пояснила Укрзалізниця, що у неї збиткові пасажирські перевезення в напрямку Угорщини і Польщі, і вони написали, що це 18 мільярдів минулого року. І зростають ціни на залізничні квитки до Польщі, Угорщини. Ну, тобто, до чого це приведе? Це приведе ще до більших збитків, бо зменшиться потік, пасажиропотік. І подорожчають квитки в середньому на 9-27% у купе і до 27% в Інтерсіті та СВ. На один із найпопулярніших маршрутів Київ-Варшава підвищення становитиме 37%. Маршрут Київ-Будапешт 17% та 21% у купе. А і тут же ж вони пояснюють, що до Австрії, Молдови все буде як завжди, тобто ціна не зміниться. І ще така інтересна якби інформація, що мають всі підприємства, в яких є військовозобов'язані, підтвердити додатково свій статус критичності саме до 28 лютого 2025 року.
Із такого би, що ще хотілося б вам сказати на цей лютий 25-го року, що ми очікуємо інфляцію у розмірі 12%. І цей тиск буде зберігатися. Уряд вважає, що тим, що вони будуть робити свої програми, вони хочуть до кінця року зменшити на 6%, це неможливо. І я думаю, що ви також слухаєте економістів-спеціалістів, які взагалі прогнозують на 12,5. Це досить високий рівень інфляції. Це ще призведе до зниження попиту і ємності ринка всередині України. І також, що хочу зазначити, можливо, хтось інформацію не мав, а може комусь буде цікаво. У 2024 році Україна отримала 42 мільярди доларів міжнародних партнерів у формі кредитів та грантів. І за рахунок цього вони самі, наші, так би так, урядовці, пишуть, що вони наростили рекордну суму міжнародних резервів і підтримали свою стійкість. Ну, якби знаєте, де ці резерви, де ви бачите. А також я хочу сказати, що підвищення інфляції завжди спричиняє підвищення ставки облікової НБУ. Облікова ставка НБУ впливає на кредити і на депозити. Для тих, хто, можливо, не слідкує, що така у нас і що таке у нас облікова ставка і які її розміри. В 2022 році була підвищена облікова ставка в червні з 10 до 25%. Цей рівень тримався до липня 2023 року. І минулого року ставка знизилася до 15%. І в 2024 року НБУ її понищував. Але зараз, в зв'язку з тим, що було визнано, що інфляція за 2024 рік сягнула вже 12%, тому чекаємо зміни і щодо ставки НБУ. Внутрішньо переміщені особи мають вже оформлювати договори оренди і подавати ці договори для того, щоб отримувати деяку компенсацію, але має бути у вас повний пакет документів, має бути отриманий договір, підписаний і так далі. І також хочу нагадати, що з лютого місяця наші прекрасні всі суб'єкти підприємницької діяльності, а також ФОПи, при нарахуванні зарплати своїм найманим, для тих, у кого наймані. Зараз я кажу конкретно ФОПи, у кого є наймані. Не путайте з ФОПами, в яких нема найманих, які просто працюють самі на себе. То в кого наймані будуть подавати звітність по ЄСВ, ПДФО, військовому збору один раз на місяць до 20 числа. У нас таке було до 20-го року. Ми подавали раз в місяць, але чисто пенсійний фонд, який далі став у нас ЄСВ.
А тепер ми подаємо. Я прошу вас не забути і не загубити, бо вже пільговий час, там, коли нас не штрафували, пройшов. І тому зараз за невчасну неподачу вас будуть штрафувати. І також коротенько хочу сказати, що у нас, як ви пам'ятаєте, з цього року закрилося дуже багато ФОПів. Для ФОПів ще є період для того, щоб подати звітність за 2024 рік. І вся квартальна звітність, ми зараз всі зараз перебуваємо в цьому етапі, ну, щоб ви там не спішили до завтра чи до післязавтра. 20 число – це тільки для подачі звітності за січень 2025 року. На цьому коротенький такий дайджест, а що у нас у лютому, ми закінчимо. Дякуємо вам за запитання і просимо вас ставити свої питання, ставити свої теми, які б ви хотіли розглядати на наших всіх ефірах. Також прошу вас підписати петицію, яка буде нижче під цим відео, і також прошу приймати участь у житті нашої країни. Дякую, до побачення.